Якщо всі сваряться на Землі, то чому всі дружать у космосі? Мова тут не просто про якісь спільні міждержавні програми типу ем ка ес, все набагато глибше. Існують докази, що вся космічна діяльність світу знаходиться під пильним наглядом одного центру. Він вирішує, що нам показувати і який образ космосу малювати. І він всюди залишає свої знаки. У світі є топ п'ять космічних країн. Це США, Китай, ер еф, Індія та Японія. Якщо подивитись на логотипи їхніх космічних агентств, то ми побачимо щось підозріло подібне. Фігуру, яку можна узагальнено описати як два промені, що виходять з однієї точки. Давайте ненав'язливо назвемо її циркуль, дві ноги якого також виходять з однієї точки. У Китайського державного космічного управління, у Організації космічних досліджень і розробок Індії та у Державної корпорації з космічної діяльності Роскосмос подібність просто очевидна. Змінити цей логотип не так і просто. Роскосмос у двадцять другому році спробував змінити свій логотип на зірку, але потім написали, що це була тимчасова зміна і повернули логотип назад. У логотипі Національного управління Сполучених Штатів з аеронавтики і дослідження космічного простору, або просто НАСА, циркуль трохи інший, але він виділяється на фоні інших елементів логотипу і навіть виходить за його межі. Про НАСА ми ще поговоримо. А тепер Японія. Про логотип Агентства аерокосмічних досліджень Японії хтось може сказати, що це стилізована під зірку буква А. Якщо це зірка, то таким її недомальовуванням страждають не тільки японці. Подивіться на логотип космічної станції «Мир». Така ж недомальована зірка. Логіка зірки у логотипі станції зрозуміла, вона була створена у радянські часи. Але чому вона так підозріло знайомо недомальована? Особисто я схильний тут бачити дещо інше, а саме два перехрещені циркулі. Подивіться на логотип однієї з найбільших у світі компаній аерокосмічного будування Lockheed Martin. Та ж сама недомальована зірка, чи скоріше ті ж два циркулі. Точно такі ж, як і у станції «Мир», тільки дивляться в іншу сторону. Ще один логотип Державного космічного агентства. На цей раз географічно недалекої, але політично ворожої до Японії країни Північної Кореї. Та ж сама буква А, ніби стилізована під зірку, але насправді під циркуль. Взагалі, стилізувати за будь-якої можливості саме літеру А – це цікава ознака багатьох космічних агентств світу.
Подивіться на логотип агентства Аргентини та Іспанії. Вибрано стилізацію букви А без рисочки. Подивіться на космічне агентство Італії. Тут також виокремлена саме літера А. Південна Корея – також літера А. У космічному агентстві Бельгії стилізована літера А не просто виділена, а взагалі винесена як основний елемент логотипу. Така ж сама А у космічного агентства Болівії. А Люксембург так постарався, що замаскував під циркуль не тільки А, забравши у неї поперечну перетинку, а ще й зігнув для цього латинську Л. Ще одна невелика держава з цікавою стилізованою А – Сан-Маріно. І ще одна А без горизонтальної лінії у логотипі космічного агентства Пакистану. До речі, вже згадуваний Роскосмос у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році називався Російське космічне агентство і мав логотип з таким же циркулем, як і зараз, але тоді ним маскувалась саме літера А зі слова «агентство», а не якась довільна стрілка, як зараз. Взагалі, оці стилізовані А – це мода, яка, думаю, пішла ще від НАСА. Ми бачили перший логотип цього агентства з червоним циркулоподібним елементом. Але у нього є й другий логотип. Тут у назві НАСА написано дві літери А без рисок. І це далеко не єдиний приклад стилізованих А у логотипах НАСА. Дивимось логотип програми польотів на місяць «Аполлон». А – його основний елемент. Дивимось логотип нині діючої програми з відновлення польотів на місяць «Артеміда». Та ж сама літера А. Ось логотип одного з відділень НАСА дослідницького центру Еймса. Знову А винесена у логотип. І ще логотип космічного корабля «Альтаїр», який планувався для нових польотів на місяць. Така ж А, як і у програмі «Аполлон». Цікаво, що у різних назвах літера А виділяється з різних слів: Аполлон, Артеміда, Альтаїр, Еймс, Аерокосмічний, Агентство або літера А з англійського слова «космос» – «Space». Крім НАСА, взагалі у всіх Сполучених Штатах дуже велика любов до циркулів у космічному середовищі. Про Lockheed Martin ми вже сказали. Тепер дивіться. Space точка com – онлайн-видання, яке спеціалізується на дослідженні космосу, астрономії, спостереженні, А без перегородки. Space Frontier Foundation – американська некомерційна корпорація, організована для сприяння інтересам збільшення участі приватного сектору у співпраці з урядом у дослідженні та освоєнні космосу.
Знову А у слові космос. United Launch Alliance. Компанія розробляє, збирає, продає та випускає ракети. Тут буква А настільки стилізована, що у ній можна нарахувати аж три циркулі. National Space Society. Американська міжнародна некомерційна організація, яка спеціалізується на пропаганді космосу. Тут циркуль полетів у космос. Програма Polaris. Приватна програма космічних польотів, організована підприємцем Джаредом Ісаакменом. Стилізована буква А з назви. Launcher – аерокосмічна компанія. Зустрічав інформацію, що її головний конструктор і команда з України. У неї у логотип винесена буква А без перегородки. Space for Humanity. Неприбуткова організація, яка провадить спонсоровану програму, де лідери можуть подати заявку на можливість відправитись в космос. Тут літера А без перегородки, але з крапочкою. Наскільки я зрозумів, вони не пов'язані з компанією Маска SpaceX, хоч логотип підозріло схожий. Тягне на плагіат. До речі, про SpaceX. На диво, я не знайшов у них циркулів, а буква А у них навіть принципово позбавлена однієї ноги, щоб вже точно не бути схожою на циркуль. Тепер переходимо до космічних збройних сил. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був створений новий рід військ у США – Космічні сили Сполучених Штатів. Дивимось логотип. І чомусь це нагадує нам логотип Китайського космічного агентства. Але це не найдивніше. Найдивніше те, що у Китаї до двадцять четвертого року у сил стратегічної підтримки Народно-визвольної армії Китаю, які займались в тому числі й космосом, був такий логотип з тим же циркулем. А після двадцять четвертого з них виокремились три гілки. І та, що займається космосом, аерокосмічні сили Народно-визвольної армії Китаю отримали логотип знову-таки з тими ж циркулями. Але й це ще не все. До дві тисячі одинадцятого року у ер еф були космічні війська. Потім вони були переформатовані на повітряно-космічні, але до того вони мали ось такий логотип з таким же циркулем. І на завершення дивимось логотип космічного командування Франції. Знову вже знайомі нам обриси. І ще трохи логотипів космічних агентств окремих країн. Австралія. Тут циркуль проглядається без зайвих доповнень. Алжир. Те ж саме, навіть одна його нога відкидає тінь на карту країни.
Ну і ще, якщо придивитись, то і у логотипі Канадського космічного агентства можна побачити лежачий циркуль, як і у логотипі НАСА. І щоб вже по повній закріпити, циркуль у космічних логотипах використовується не тільки у реальності, а й у науковій фантастиці. Ось логотип з науково-фантастичних всесвітньо відомих серіалів Star Trek та Stargate. Бачимо той самий символ. До речі, у космічних сил США логотип настільки схожий на логотип Star Trek, що їх навіть звинувачували у плагіаті. Звичайно ж, жартома, бо все це символіка однієї контори, а сам у себе відсуджувати не будеш. Нагадаю, що серіал Star Trek почав зніматись у далекі шістдесяті. Що це все означає? Без зайвого пафосу, думаю, тут проявляються чіткі ознаки змови. Якимось чином взята під контроль саме космічна сфера. Ця змова глобальна, тому ми і можемо ставити під сумнів, чи є взагалі космос. Розуміючи під цим не саму наявність якогось простору, починаючи від висоти сто кілометрів, я не сумніваюся, що десь там літають супутники і кудись туди піднімаються балістичні ракети. Я говорю про справжні характеристики цього простору, яка там радіація, яка гравітація, магнітні поля, відстані тощо. Бо самі ми цього перевірити не можемо, а вся інша інформація взята під монопольний контроль. Циркуль – це відомий масонський символ. У цьому відео я сконцентрувався лише на ньому, хоча у логотипах можна знайти й інші масонські символи, наприклад, піраміду. З іншої сторони, у багатьох космічних агентствах світу я таких символів не знайшов. Зокрема, і у нашому Державному космічному агентстві. Там лише наш герб. Але у підпорядкованому цьому агентству Національному центрі управління та випробувань космічних засобів циркуль є і у старому, і у новому логотипі. Загалом так виглядає, що все пішло з США, де у НАСА відповідні символи зустрічаються ще з кінця п'ятдесятих, зокрема у тому, що стосується польотів на місяць. І звідти вони потроху розповсюджуються по всьому світу. Тому будьте пильними. Якщо хочете підтримати цей канал, підписуйтесь на спонсорство. Це важливо. І для спонсорів доступні особливі відео. Все таємне стане явним. До зустрічі!